Усім привіт! Ви на каналі Zlatka. Ми сьогодні будемо знімати петелю. У нас русский
Сьогодні у нас французький підвечірок.
тілок.
Що ви вдяглися?
Плаття.
Так.
Майже однакове.
Гарненькі вечірні плаття. І сьогодні покажемо, якщо
Як їсти фрукти.
Куди?
фрукти з шоколадом.
Дома. Сіла в гості у хаті Міс Розетку.
У Златусі сьогодні французький підвечірок.
Тілок.
І на фрукти з нутеллою Златочка запросила у гості кого?
І дочку.
Французьку розетку. Міс Розетку.
Французьку розетку, так? Хтось стукає.
Каже, заходьте.
Заходить.
Доброго дня.
Сіна.
О, нутелла, чайок. Які у вас гарні горнята.
І тайник.
І чайник. Дуже гарні.
І друге горнятко золоте.
Дуже гарні.
Пригощайся.
Дякую. Я беру апельсинку.
А я
О, давненько я не їла фрукти з шоколадом.
Міс Розетку, ви їли фрукти із нутеллою?
Ні.
А вам смакує?
А я їла.
Дуже.
Так, трошки наші дівчатка втрачають французький шарм, зато наминають.
Як смачно.
Не.
Прошу салфетку, пані Злата.
Пані Златка, а ви колись їли фрукти з нутеллою?
Там.
Так?
Там.
Зрозуміло.
А який фрукт з нутеллою найсмачніший?
Я пробувала лише апельсин з абрикосою, чи це персик.
Це персик.
Зараз буду пробувати бананчик.
Тобі, Златуся, що смакує? Абрикоска, та? І бананчик. Куштуй, куштуй бананчик з шоколадом.
Ми ще бананчика не скуштували.
Мм.
А чайочку не бажаєте? Міс Розетка та пані Златка.
Угу. І відставити мізинчик. Ось так.
Це ще не чайна церемонія, так? Але все одно пити треба гарно.
<laughs> Хто сказав?
Мені у вас дуже гарні манери. Кажу, у вас дуже прекрасні манери.
Прошу їсти, пані Розетка, прошу їсти.
Так, звісно, просто я таке якби на програмі «Розсміши коміка».
Ви на телешоу у пані Златки.
Так? А що?
Пані Златка мала робити з вами інтерв'ю, але вона вирішила наминати.
Вона вирішила спочатку перекусити, тоді буде проводити інтерв'ю.
Сама розумна журналістка. Жуйте, жуйте добре. Мамині міс Розетка. Здається, Златусі найбільше посмакував персик з нутеллою.
Златочка. Златка, смачно?
Наші дві французькі дами помаленьку перетворюються на дворняжок.
Златочка, які ти ще хочеш сьогодні задати питання міс Розетці?
Люблю.
Які?
Я люблю рожевий.
<laughs> Задай якісь питання, спитайся щось міс Розетку, вона в тебе сьогодні в гостях на інтерв'ю.
Мислю і купати вони.
Ні, сьогодні ні. Я сьогодні каталася на своїй крутій машині.
Двохколісний.
Ще якісь питання в тебе є до міс Розетки?
Ця машина називається ровер.
Запитуйся. Що ти ще хочеш запитати міс Розетку?
Я тебе люблю.
<laughs>
Так, а шоколад без фруктів – це ще ліпше шоколад з шоколадом.
Ей, що ти так?
Ам.
Кому смакує підвечірок?
Мені дуже смакує. Я вам дуже вдячна за те, що запросили на такий прекрасний підвечірок. І хочу ще раз сказати, у вас прекрасні манери.
Ви любите і смотрели фрукти.
Ви любите фрукти з нутеллою? Якщо так, то що, Златуся, ставте?
То лайки і підписуйтесь на мій канал. Усім па-па.
Супер Златка в шоколаді!